Добрий вечір, шановні українські аграрії. Зараз побачимо, що в нас ми навирощували з цієї квасолі. Чи є в неї якісь бульбочки, да? Чи бульбашки якісь є, вони дикорослі, тому що що можу сказати, що ми не інокулювали рослину. Якщо якісь дикі форми є, але на зараз щось я не бачу нічого по цьому, по кореню. Що можу сказати, що у нас тут 3-1 є, 3-2, 3-3. Град на цих полях був, то він теж дав перцю цієї квасолі. Але зараз саме головне нам забрати соняшник євролайтинговий. Ну і в принципі тут все добре. Інсектицидом якимось обробити, бо тут біда, блін, бачу, всякої літає мошки. Треба позабирати. Але так масив, бачите, піднялося. Я думаю, що він згорить повністю, тому що було дійсно трошки страшнувато з квасолею через град. Ну нічого, все витримало. Тепер головне, як кажуть, доколихати її до успіху. По хворобам наче листкова поверхня ще чиста. Ще чиста. Побачимо, що в неї там з хворобами буде. Зрозуміло, що є дуже величезні проблеми там з деякими хворобами на квасолі, але я думаю, що все буде добре. Треба, як кажуть, жити тим, що буде все добре. Різні густоти заклали. <clears throat> Побачимо, як будемо збирати. Дасть Бог, дойдемо до збирання, яка густота найліпша. Так що це все покажу. Тому що в середньому ми намагалися сіяти в межах 450-500 тисяч. Але нам все-таки ці дощі дали трохи дрозда. І трохи позмивало, трохи поспалювало. Але можу сказати одне, що поки що це мене задовільняє. Так що вирощуйте квасолю, дай Боже, щоб у вас було щастя. А там будемо мріяти про хороший врожай і економіку. Тримайтесь, успіхів вам!